Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на Марту Липчей і пісню «Заревом». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, написати коментар, чи сподобалась вам пісня, чи ні. Отже, як в мене склалися відносини з цією піснею? Коли перший раз її почув в новинках від Spotify, вона мені не дуже зайшла, можливо, тому що я був у відрядженні і не до цього трошки було. Я її навіть не додав собі до плейлиста. Потім, вже подивившись кліп на Ютубі, який мені знову ж попався в рекомендаціях, мене щось, так взяло за душу, скажімо так, і почитавши лірику, я зрозумів, наскільки глибока ця пісня. Можливо, не зайшла вона мені спочатку, тому що Марту Липчей я знав більш по таким життєстверджувальним і більш роковим пісням. Але ж ця, вона лірична, і Марта тут така з іншої сторони, трошки, в іншому образі, як мені здається, нам показується. Тут дуже глибока лірика в цій пісні, отже, давайте слухати.
Холодно так у моїм пустім храмі, та серед льоду з'являєшся ти. Я вже не я в невагомому стані, хвилює одне, як цю мить вберегти. Може, ти сон, тоді я
Зверніть увагу на яка гарна і витончена лірика. Не просто, що там ти з'явився, в мене мурахи, і між нами там сердечки, і все. Тобто вона тут настільки витончена, класна. І зараз в пісні з'явився годинник, який тікає. Це, мені здається, символізує такий час, який збігає між людьми, або щоб продовжити цей час. Тобто він теж тут, це така, маленька не пасхалка, але да, на яку треба звернути увагу.
не прокинусь, дивлюся на тебе і руйнується лід. З твого полону не хочу, не вирвусь, навіки лишив у душі моїй слід. Заревом раптовим Спалахом, ти так чарівно зупиняєш час.
Пісня поступово набирає, ну, таку хвилю звуків, да, але ж зверніть увагу, як Марта обережно відноситься до кожної ноти. В неї нема цієї, коли кидають ці ноти так необачно. А тут вона, ну, кожну нотку вона бере так, торкається ніжно-ніжно до неї.
Всесвіт поміж нас зарево в грудях засяяло, і так нестримно тане, тане лід. Ось він сонця схід, кличе минуле тебе безупинно, не піддавайся оманам слизьким. Ось вона я, твоя вірна єдина, не віддаляйся, будь поруч близьким. Заревом, раптовим спалахом, ти так чарівно зупиняєш час.
Мені подобається, як зараз грає бенд. Дуже подобається гітара і бас-гітара. Бас-гітара тут взагалі вона така глибока, і партія її, ну, дуже крута. Але мені не подобається ширина сцени. Вона якась вузька. Таке відчуття, що ну, музикантів чи цей звук його просто здавили, немає якогось об'єму. Мені цього не вистачає. Я слухав цю пісню і в навушниках, і в колонках, але ж нема цієї ширини сцени, не знаю, чому так зробили. Хотілося б трошки кращого.
Всесвіт поміж нас зарево в грудях засяяло, і так нестримно тане, тане лід. Ось він сонця схід, на роздоріжжі не стій там примара, крок не в той бік, просто знищить мене силою гір і кипінням вулкана ти зцілюєш серце зранене. Заревом, раптовим спалахом, ти так чарівно зупиняєш час.
Всесвіт поміж нас, зарево, в грудях засяяло, і так нестримно тане, тане лід. Ось він сонця схід, зарево.
Дуже класна пісня. Мені здається, що це такий сучасний романс. Бо, ну, щось в цьому є. Тобто є від романсу, але воно зроблено вже більш сучасно. А взагалі, я вважаю, що Марта Липчей варта окремої рубрики «Шлях у піснях». Що думаєте ви, можете написати в коментарях, чи цікаво вам, чи ні. Я дякую їй за цю пісню, бо, ну, вона дуже красива. Вона красива і вона, ну, вона не пошла. Розумієте, немає такого якогось примітивізму і пошлятини. Тобто це дійсно вишукана, гарна, красива пісня. Що думаєте ви, пишіть в коментарях. Дякую за те, що дивились. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!